Усім привітики! Вітаємо вас на каналі Пухнастих друзів! Ставимо лайки, підписуємося. Приємного перегляду! Ми починаємо. Друзі, усім привіт! З вами я, Шушка. І ще з вами я, Пушка. Вибачте, до речі, за зйомку з телефону, просто немає іншої можливості. Поки що проблеми зі зйомкою, але відео хотілося зняти все ж таки на огляд хеллоуінського оновлення. Кішка в костюмі привида із собакою йдуть просити цукерки до готелю, який, до речі, тиждень тому додали розробники, він коштує сім тисяч баксів. Вони постукали у дверці. Відчиняються дверці і вилітає Кіті Бет. Тут ще багато різних монстрів, наприклад, Скелі Бет. А хто ж тут буде далі? А це Фантом Дракон, який коштує тисячу робоксів.
Друзі, ми не встигли додивитися цю цікаву заставочку, бо вже починається гра. Ви, якщо що, зможете у грі подивитися самі ще багато разів. Стоп, Пушка, а як грати? Я ж взагалі не знаю.
А ти обираєш дверцю, краще там, де більше людей, я думаю, туди йдуть, хто вже перевірив, куди треба йти.
Дякую, Пушка, просто перший раз граю, взагалі не розумію, що тут робити. Ти ж, напевно, дивилася відео всякі.
А, я сама, якщо чесно, перший раз граю, але я чула, що там треба робити. Різні догадки.
А, зрозуміло, я взагалі не дивилася.
Тут присутні сто кімнат, і треба їх усі пройти.
Ого! Сто кімнат! Ми тільки на четвертій, я вже втомилася грати.
<laughs> Я теж.
Друзі, ми вже на сьомій кімнаті. Ми молодці. А знаєте, що мені найбільше подобається, що ми тут з петами нашими бігаємо. Дуже прикольно такі бігають за нами усі. А за пушкою взагалі дракон гігантський бігає.
Так, це мій пет щасливчик, якого я вибила з найдешевшого яйця, яке коштує триста п'ятдесят баксів. Я не знаю, як мені пощастило, просто він ще й легендарний.
Ого, тобі реально пощастило.
Мгм. Ось що я скажу, мені здається, ця гра якась, не знаю, нудна. Просто бігаєш собі у дверці, якось нудно, нудно, нудно. Мені найбільше сподобалася гра у минулому році, де треба було від ведмедя тікати, тобто е, якийсь гравець ставав ведмедем, а інші від нього ховались, і він шукав усіх.
Ну, якщо чесно, так, та гра була цікавіша, але я не фанатка, бо у мене просто серце вилітало, коли я від ведмедя тікала.
Пам'ятаю, ми з тобою грали у минулому році, але там щось подібне обіцяють, схоже на ту гру, начебто буде.
Гру ще не випустила, а у мене вже серце вилітає.
десятого числа ще новенькі пети будуть.
І, напевно, з ними ще якась гра буде, міні-гра.
О, до речі, так, можливо. Хоча неможливо, а я думаю, сто відсотків буде.
А, я зараз програю. Ні.
А я теж скоро програю, бо у мене вже мало життів залишилось сердечок. Скільки там тобі дали нагороди?
Три тисячі вісімсот цукерок.
Ну, все одно нормально. Цікаво, скільки там дадуть, якщо пройти усі двері.
Не знаю, треба буде пошукати інформацію або самим перевірити.
Все, я теж з гри вилетіла і отримала чотири тисячі цукерок.
Ну, трошки більше, ніж у мене.
Вау, Adopt Me так гарно оформили. По-хеллоуінськи, загадково. І прямо все-все тут прикрашено.
Так.
Навіть пляж.